Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України є у списку абітурієнтів аспірантури Острозької академії. Це в Рівненській області. Про це повідомляє Суспільне 13 вересня. Дивіться, я так зрозуміла, він іде на політолога. Ось, до речі, там вчився і наш Залужний. Але ми знаємо, як наші вчаться сучасні, так? Залужний, ось чомусь я впевнена, що він стопроцентно і там не просто вчився, а й відмінно вчився, наскільки я пам'ятаю. Але Буданов – це то саме, що і Баканов, це то саме, що і Стефанчуки, оті всі, отак вони всі вчаться. Чомусь я не вірю. Але давайте подивимося. Тобто політологію вибрав. Про що це говорить? Давайте подивимося. Йде наш Буданов в політику. Ну, в нього це дуже добре виходить. Це як другий Арестович, чи, ну, Подоляк теж. І так, я наскільки бачу, тут навіть вище, не просто в політику. До речі, тут не просто в політику, щоб ви розуміли. Тут якісь кардинально міняє свій напрямок. Я не здивуюся, тому що випав імператор, або він, ну дивіться, політологія, так, це скоріше за все ще вище, ніж там генерал і тому подібне. Тут не військовий. У мене чомусь таке враження йде, він міняє профіль. Іде в політику, ну не вкушу собі зараз за язика, якщо я не права. Тут мітиться набагато вище, щоб ви розуміли. Він прийняв рішення, і не тільки він, тут є якась пропозиція. Зараз я подивлюся, в президенти колись піде. Якщо не зараз, то десь через 5 років точно. Зараз подивимося. О, да. Щоб ви розуміли. Там іде конкретика. Так. Конкретика йде. А ви знаєте, а зараз я запитаю ще. Мені здається, на Буданова ми вже дивилися. А тут, ви знаєте, дивіться, мені не дуже карти подобаються. Зараз я вам скажу. Я зараз одне запитання поставлю картам Таро. Дивіться, я запитала, чи є він Росією завербований. Ось вам і Відповідь. Ось вам і відповідь. Дивіться, Росія не просто так щось робить, щось планує. Ось, не вірю я всім, хто наразі при владі, наближений до влади, і особливо з їхніми друзями і тому подібне, з цим всім, я їм не вірю. От інтуїтивно відчуваю. Потім виходять ці всі факти набагато пізніше. Ось, на Буданова ми вже робили. Я не пам'ятаю, чи ми робили на нього, чи він є завербований, чи ні, але ось карти показали так. Ось, і давно. Так і давно. А тепер я вам зараз скажу одне, що я тут бачу. Тут мітка іде не просто в політику, тут іде на вище. В нього, до речі, таланту більше, ніж у Зеленського, відверто вам скажу. Ось, наскільки я бачу, у нього дуже великі шанси, щоб ви розуміли. Проблема в тому, чи українці підкупляться на це. Але це не буде так швидко. Це трохи часу пройде. Тут вкладаються в нього, я так скажу. І так. Да, в нього вкладаються. Працюють над цим. Стопроцентово. Стопроцентово. А тепер чи українці купляться на це все? Зараз так конкретно питаю. Чи виберуть українці Буданова як президента? Ну, це вже що-то з чим-то. Знову. Ну, що зробиш? Можуть вибрати. Да. Якщо він буде балотуватися, можуть його вибрати. Ось, щоб ви це розуміли. Давайте тоді вже запитаємо, який він буде президент. Який президент з нього? Саме для України. Ті самі граблі і знову знищення, подальше знищення України. Ну, якщо людина, дивіться, от. Якщо людина і війна буде продовжуватись вічно. Ось як то сказати. Знаєте, спокій нам тільки снився. Ось що мені карти показали. Тобто, на ті самі, якщо українці його виберуть, дивіться, карти показують тенденцію, можливість. Як ви вирішите, ви можете його не вибрати. Якщо ви очі відкриєте, якщо ви будете критично мислити, будете сопоставляти факти, не слухати проросійські наративи і тому подібне, повірте мені, ви виберете патріота.
Ви виберете патріота, а Буданов, на жаль, не патріот. Ви подивіться, хто його друг, і я скажу, хто він. Подивіться, хто в його оточенні, хто його дружина, з ким його дружина спілкується, звідки вона і тому подібне. Розбирайтеся в цьому, дивіться глубше. Ось. Не будьте, як сказати, яка різниця. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, але я бачу тут, чекаю, у нього великий шлях. Бачите, випав імператор. У нього конкретна трансформація, різкий <clears throat> поворот долі. Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!